Ми використовуємо, це дві пудри. Одна матуюча, фіксуюча, розсипчата, прозора, друга запечена для полірування нашої шкіри. Дивимось, я розповім, як цим користуватися. Починаємо з прозорої розсипчатої пудри. Пензликом м'якеньким, краще з натурального ворсу, але проти кукурузного також нічого немає. Ось такими промакуючими аплікативними рухами. Не поспішайте, дайте тонуючому крему поїсти, насититись, вібрати в себе вашу пудру. В цьому сенс взагалі просушування і матування. Тонуючий засіб має ввібрати в себе суху текстуру. Перший трикутник, другий трикутник і третій. Дівчата, я дуже рідко використовую пудру на все обличчя. Це тільки для тих, хто полюбляє матові ефекти на шкірі. Якщо ви фанат матового, ну нехай, на здоров'я. Але я більш люблю сяючу живу шкіру, тому розсипчату пудру використовую зонально по тим самим голлівудським трикутникам. Наступні продукти, які ми будемо використовувати. Дівчата, знаю, що ще не було поліруючої пудри, не спішіть, вона буде трошки пізніше. Так, у мене бронзер від Catrice і бронзові сяючі рум'яна від MAC. Ви можете використовувати будь-який бренд, але так, щоб бюджетно запропонувати вам аналог Catrice,